Фармадол. Забудь про головний біль.
Грибників. Угу. А ми в ефірі вже, так?
Ми в ефірі вже, Людочка, я для тебе працюю.
Прекрасно.
Тільки для тебе сьогодні. Е, за Руслана, за себе, за Єгора, е, за всіх е, чоловіків, тому що сьогодні справжня чоловіча страва, яка готується для дівчат швидко, легко, весело і найголовніше смачно. Це називається грибна осіння в тему запіканка.
А чому в тему? Тому що і чому сьогодні Юра один на кухні без мене, хоча могла б я до нього долучилась, долучитися, тому що сьогодні моє свято.
Осінь.
Сьогодні професійне свято у любителів тихого полювання грибників. Ось так. А це я, тому що я фанатію від грибів, я в них роз...
Ти грибник?
Та ти що, звичайно.
Та, оце я не знав.
Так, ти що, для мене найкращий відпочинок, напевне, е, е, краще, ніж десь полежати на пляжі біля моря, це піти в гори за грибами.
Не, спі... не знайшли б ми б з тобою спільної справи, Людмила. <laughs> Ти би в горах, я б на пляжі валявся.
От, дивись, трішки інформації. Е, так, значить, чи знали ви, що стародавні римляни... М-м-м.
Люся, дивись, як все пахне. Відволічись від смартфона, відволічись від всього. Тут спеціально для тебе. Ем, підсмажилося трошки, воно вже майже починає тушитися. Закидаємо вже зварену курку, це важливо. Тому що перед тим, як закласти в формочку і е, кинути запікатися у духовку, тут дуже важливо е, і посолити, і поперчити.
Угу.
Ти любиш більш перчене чи менш перчене?
Ой, більш перчене, так, більш перчене, так, ой.
Більш перчене, да? Ну давай. Так.
М-м-м.
Солити так само треба, я вважаю, завжди з розумом. Краще посолити, посолити по ходу.
Зро... Він менш, так, я не люблю дуже солене. Угу.
І оскільки в нас тут е, доволі багато рідини, е, багато сильно сметани можна не давати. Ну, три ложечки я дам, не більше.
Трішечки, ага, прекрасно. Угу.
Все перемішуємо. Опс, опс. І зараз буду викладати в формочку для того, щоб зверху натерти. Ой, дивись, як воно зразу перестало шкварчати. Натерти зверху твердого сиру і, і закладаю в духовку.
От поки зараз ти його трішечки е, там підсмажиш, будеш викладати формочку, я хочу е, розповісти <laughs> прикольну новину від наших сусідів е, білорусів. От е, ти сьогодні готуєш курку, а річ е, піде про яловичину.
Ну, от всі, хто люблять м'ясо, м'ясоїди, ну, впевнена, що цінують там стейки з мармурового м'яса, так, з мармурової яловичини. Ну, і в неї такий тоненький міжм'язовий прошарок жиру, який під час приготування якраз таки підпікається добре і надає отієї соковитості. Ну, і через те, що ці прожилки жирові е, по всій яловичині, в, ну, виходить отакий мармуровий малюнок. І варто зазначити, що чому ще це те м'ясо, такі стейки ці дорогі, тому що там спеціальна селекція.
Спеціальне годування корів.
Так, так, спеціальне годування, тобто це спеціальна порода корів, так, яка дає можливість отримати таке м'ясо. І, і у, Білорі, у Білорусі, у, мі, у місті Гродно м'ясокомбінат вирішив зробити замінник мармурового м'яса.
Білоріси.
Подивіться, будь ласка.
Це батькін лайфхак.
А ну.
Красивенький, да? А вот ноу-хау от белорусских мясопроизводителей.
Ого.
Мраморная говядина.
Ай-яй-яй.
Зашибись, да?
Цей вісцелярний, чи як він називається?
Мрамор снял.
Вісцелярний жир, чи як він називається? Цей внутрішній жир.
Вот такой вот на вид красивенький, да?
Вісцелярний, да? Правильно?
А вот
Цей жир називається?
Та Люда, не умнічай. Ну перестань.
ноу-хау от белорусских мясопроизводителей.
Ні, ну це внутрішній, внутрішній жир. І він смердючий зазвичай,
Мраморная говядина.
От смердючий кусок сиру, який попав на духовку, це смердючий.
перепрошую. Капець. Це капець.
Зашибись, да?
Капець. Тому що оцей, ну слухай, це здається, оцей якраз, чи вісцелярний, чи який жир, це внутрішній, це внутрішній жир, який укутує, укутує внутрішні органи.
По-перше, да-да-да, отак батька навчився продавати сітку для ловлі риби
І він насправді запах має, ну жахливий, там треба спеціально його обробляти.
і дешеве м'ясо.
От таке мраморне м'ясо в Білорусі.
Так, у нас практично все засипано зверху тертим сиром. Я можу тепер сміливо запихати все в духовку. І зовсім скоро, Людочка, твій сніданок готовий.
Ну.
Практично відкриваємо духовку і закладаємо.
Ой.
На сто вісімдесят градусів розігріта. Нехай все приходить до тями саме тут. Алілуя.
Ну, ти це вже прочитав, там так.
Угу. Так, ти дочитуй, Людочка, а я зазирну в нашу, в нашу духовку, там же ж страва для тебе.
Давай, зазирай, зазирай.
Для тебе ж стараємося. Русік спить для тебе, а я готую для тебе.
Ех, так, значить, дякуємо вам за те, що ви буде, були дуже активними. Е, Цигикач, так, а я ж не знаю, яке ви мені підкажіть. Покажіть, покажіть!
А зараз на екрані подивимося.
Давайте зараз побачимо на екрані, що означає Гикач.
Та що ж таке цигикач?
О, точно, це поганий музикант, той, який цигикає, щось там цигикає собі, цигикає на скрипці.
Ха-ха-ха! Пробувати будеш?
Звичайно, буду, давай. Давай, якщо встигну, я буду обов'язково е- скуштувати. Е, бо нагадуємо, що сьогодні Міжнародний день лікаря. Ви маєте можливість привітати, якщо у вас є е, такі лікарі, яким вам хочеться сказати дякую, або ж це хтось з ваших друзів чи знайомих, а ти прям хочеш, щоб я так відлу... віддлубувала, так?
Ну, зачекай, давай я вже трошечки тут.
Ага. Давай вже якось, ну, більш по-цивільному.
Давай я розберуся, зараз візьму тарілочки для того, щоб ти вже нормально поснідала хоч один раз.
Тарілочки красиво, а то так просто...
Хай в тебе понеділок починається з гарного сніданка. Дивися, я...
А ти завтра будеш в ефірі чи ні?
А ти хочеш? <laughs> Я можу прийти коли завгодно.
<laughs> Слухай, мені,
Я тільки сподіваюся, що вже сьогодні Руслан виспався і завтра з'явиться на роботі.
ти знаєш, дуже, в принципі, було комфортно вдвох, правда чи ні?
Ну, от ми, я, я, я думав, що мені здалося, <laughs> але це так.
Юрочка, а? А? Скажи,
Я тепер уявляю, як вам з Русиком, коли ми там третє сидимо. Або я, або Циганик, або Тимур.
що трошки заважає, так?
Ну, не те, що ми заважаємо, просто нам теж хочеться щось робити. А ви тут головні, ми тут як в гостях, і в, і в цьому є правда. Але так само іноді корисно постояти і тут самим вдвох.
От, ну що.
Ну що, Людочка, на, ти бери собі ту частинку, яка тобі до вподоби.
А, так, ну оця мені до вподоби зараз.
На, а мені тоді ця, яка поруч з тобою, знаєш, так по сусідству, по сусідству.
Отак, треба було трішки розрізати. Давай, отак, по сусідству. Угу.
Я сподіваюся, що все пропеклося, все зробилося.
Ой, гарна скоринка. Так, видно, що добре все, грибочки. Ну, курочка вже готова, то, а ну. Угу.
Руслан, наш е, фронт я тут тримаю достойно. Я не впав обличчям в е, варену курку, я зробив все, як заповідав ти, тому що чоловіки на кухні повинні достойно тримати всі перед ним поставлені завдання, готувати смачно.
Угу.
Я це зробив. <laughs>
Ну, слухай, навіть, не знаю, так страшно це визнати, але Юрій Горбунов на кухні сніданку. дванадцять балів з дванадцяти.
Та ладно!
Ти уявляєш?
Це кумовство. <laughs>
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.